Приїхали автомобілі зі США, зустрічаємо, розвантажуємо. Люди замовляють авто із США для себе, тому що можуть отримувати для себе кращі автомобілі по кращій ціні і ремонтувати для себе так, як їм краще. Наприклад, це у нас Jeep Compass двадцять другого року з передніми пошкодженнями, а це Jeep Compass двадцять другого року з задніми пошкодженнями. Уже все більше замовляють ці автомобілі, вони набагато цікавіші, ніж їх попередник, але по ціні сильно ще не здешевшали. У нас ми маємо крутий класний шкіряний салон, великий екран з CarPlay, Android Auto, панорамним дахом. У нас ось тут також екран, може бути повністю електронний екран, кермо вже змінилося. І в комплектації Latitude ці автомобілі можна торгувати біля шести-шести з половиною тисяч доларів, біля чотирнадцяти привозити в Україну без ремонту. І відповідно плюс ремонт і відновлення, десь плюс-мінус від двадцяти вони можуть виходити. Комплектації Limited будуть трошки дорожчими. За